Друзі, сьогодні знаходимося у Рівному. Встановлювали минулого року клієнту ось таку станцію. Панелей тут є 13,5 кВт, в кількості 32 штуки. Всередині є інвертор-акумулятор. Зараз ось Андрій розкаже вам більш детальніше за інвертор, за акумулятор, все як працює. А це клієнт Василь.
Всім привіт! Ну, тут встановлена система Solax, це одна з найкращих систем в плані безперебійного живлення, яка тільки існує. Інвертор у нас 15 кВт, система захисту і два акумулятивні бокси по 3,1 кВт, тобто загальна ємність тут 6 кВт. Зараз от клієнт нам пан Василь розказав, що вже місяць часу фактично виключив вхідний автомат, користується виключно сонцем і акумулятором.
І батарейка, да.
Як ви в загальному задоволені?
Надзвичайно задоволений.
Ну але зараз як користуєтесь світлом, чи зараз все працює від станції?
Ні, все працює від сонця.
Все працює, друзі, від сонця.
І не тільки від сонця працює, допустим, будинок. Заряджається електрична машина від сонця. Все абсолютно. Тобто я не споживаю ні одного кіловата з мережі.
Єдине побажання пана Василя доставити ще один все-таки акумулятивний бокс, щоб мати трошки більшу ємність.
Бачите? Це вийде за яка ємність? Зараз є 6.
9 кВт. Зараз маємо 6, буде 9.
Тобто один такий блок у нас є на 3 кВт, ось цей блок.
На 3 кВт.
Два блоки це є 6 кВт. Тому, друзі, кого цікавить резервне живлення, можна навіть можна ставити без сонячних панелей, правда?
Звичайно, так. Можете встановити без сонячних панелей, виключно буде працювати як ДБЖ.
Тому, друзі, так, кого цікавить резервне живлення, сонячні станції, хочете бути автономними, незалежними, телефонуйте за номером телефону, номер у нас вказаний в шапці профілю. І будете задоволені, як пан Василь. Гарного дня всім!